дев'яте серпня всіх тих, кому ми заподіяли зло, і сповнилось бажанням загладити свою провину перед ними. дванадцять кроків і дванадцять традицій, сторінка сімдесят сім. Слово «всіх» – одне з ключових у восьмому кроці. Мені не доводиться вибирати, кого включати в список, а кого ні. Це повинен бути список всіх людей, котрим я заподіяв зло. Мені ясно, що цей крок має на увазі прощення, адже якщо я не бажаю прощати когось, то навряд чи внесу цю людину в список. Перш ніж вписати в нього перше ім'я, я прочитав невелику молитву. Я прощаю всіх і кожного, хто коли-небудь і за будь-яких обставин заподіяв мені зло. Перед кожним читанням молитви Всевишньому мені корисно поміркувати над коротким, але дуже важливим словом з двох букв «як». Я прошу, прости нам наші гріхи, як ми прощаємо тих, хто згрішив перед нами. Тут «як» означає подібним чином. Я прошу пробачити мене так само, як я прощаю інших. Якщо при читанні цієї частини молитви мною володіє ненависть і почуття образи, то я лише посилюю ці почуття, в той час, як мені потрібно волати до духу прощення.